Вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я розповім вам дві страшні історії про здичавілих людей, що живуть в лісах Аппалачі. Але перш ніж ми почнемо, будь ласка, подумайте про підписку. Не забудьте поставити лайк. Я тільки починаю вести канал, і ваша підтримка дуже багато для мене значить. Тож перейдімо до першої історії. Це місце називалося Улоговина обгорілої скелі. Мій дідусь час від часу згадував про нього, коли я був дитиною. Ніколи повної історії, тільки ці дивні маленькі фрагменти, щось про хребет, на якому де-не-де були кам'яні сходинки. Тоді я не надавав цьому значення. Він часто розповідав подібні історії до того, як його не стало, і я відчував, що я йому чимось зобов'язаний. Я хотів розвіяти його прах там, де він виріс. Його дому вже не було, лише купка каміння, яким колись був димар, та зарослий фундамент. Проблема в тому, що ці місця більше не показані на картах. Старші карти Геологічної служби США все ще показують пунктирну стежку, що заходить із сходу, але останні версії залишають її повністю порожньою, навіть без лісозаготівельної дороги. Мені довелося покопатися в дивних місцевих форумах та історичних блогах, щоб знайти хоча б загальну територію. В одному дописі цей історик-любитель назвав його географічно ізольованим, екологічно незвичайним і культурно чутливим. Він не деталізував. Напевно, я мав би сприйняти це як знак триматись подалі, але замість цього я просто відмітив координати на своєму джі пі ес-годиннику, зібрав речі і вирушив у дорогу ще до сходу сонця. Дорога закінчилась задовго до того, як я доїхав до місця, куди прямував. Коли я зупинився, то опинився на гравії, потім на ґрунті, потім на чомусь, що ледве можна було назвати стежкою. Я припаркувався біля поваленого стовпа паркану, ще раз перевірив рюкзак і вийшов на повітря, яке здавалось мені неправильним. Не холодним, не гарячим, просто нерухомим, як перед бурею. Початок стежки було майже непомітно. Лише вузький отвір у дверях, наполовину заблокований погнутим металевим дорожнім знаком, на якому не було жодного тексту, навіть слабких обрисів, лише порожнеча. Мій телефон втратив зв'язок за дві милі до того, як я звернув з окружної дороги, тож я залишив його в бардачку і не надто про це замислювався. Озираючись назад, це був останній нормальний момент цієї подорожі.
Перша частина шляху була схожа на будь-яку іншу сільську місцевість. Кілька повалених дерев, багато сухих гілок під ногами, переходи, під, від яких мої ноги почали втомлюватись занадто рано. Я пройшов повз два пересохлі струмки і місце для вогнища, яке виглядало так, наче не бачило полум'я десятиліттями. Мох поглинав його більшу частину. Потім все почало змінюватись. Нічого раптового, лише повільні, ледь помітні зміни, які змусили мій мозок відчути себе насторожено. Спочатку дерева стали дивними, не мертвими, просто неправильними. Я не міг назвати їхньої породи. Зігнуті, деякі скручені, наче вони не могли вирішити, в який бік їм рости. Багато з них мали дві виїмки, вирізані в корі, на висоті приблизно до плечей, завжди спрямовані на північ. Це було занадто послідовно, щоб бути природнім, і я не бачив жодних слідів від інструментів. Ні стружки кори, ні гнилі, тільки надрізи, чисті і старі. Чим дальше я йшов, тим ближче дерева ставали одне до одного. Врешті-решт, їхні крони закрили так багато світла, що мені довелось сповільнитись. Мій джі пі ес показував, що я все ще на стежці, але якщо там і була справжня стежка, то я її більше не бачив, ні позначок, ні маркерів. Я зрадів. Нарешті я досяг схилу, де хтось або щось вмурувало кам'яні сходинки в схил пагорба. Не обтесаний камінь, а просто плоскі камені, покладені один на одного, як старі руїни. Більшу частину покривав мох. Я спустився в те, що виглядало як затонула улоговина, і в центрі знайшов круглий контур з каміння, близько двадцяти футів заввишки. Стін не залишилося, ні даху, жодної стежки, ні входу, ні виходу, лише кільце. Посередині було коло з курячих кісток, зібраних і розміщених у формі, яка здавалася навмисною, не декоративною, а ритуальною. Потім я почув шелест позаду себе, не кроки, а лише одне коротке м'яке ворушіння листя. Я обернувся і гукнув. Можливо, це був турист, можливо, хтось із місцевих, але ніхто не відповів. Я зачекав. Ніщо не ворушилося. Я не маю на увазі, що людина не рухалась, я маю на увазі нічого. Ні вітру, ні пташиних голосів, ні комах. Навіть моє власне дихання було неправильним. Я залишився там занадто надовго, не думаючи і не рухаючись, просто завмер. Врешті-решт я змусив себе знову йти, хоча мої ноги заклякли, а мозок кричав, щоб я повертався назад. Але я сказав собі, що залишу попіл на наступній галявині. Тож я пішов далі.
І тут я побачив курку. Вона просто стояла на стежці. Перша жива істота, яку я тут зустрів, якщо її можна так назвати. Пір'я у неї було вкрите плямами, одне око було затуманеним, дзьоб відкривався і закривався, наче вона намагалася видавати звуки, але не пам'ятала, як саме це робиться. Я обережно обійшов навколо неї, намагаючись не злякати, але вона навіть не здригнулась. Тоді я почув сміх. Спочатку тихий, не прямо за спиною, але досить близько, щоб почути. Він не був схожий на людський. Він був сухим і порожнім, наче хтось намагався сміятись без легень. Він повторився, довший, розтягнутий, ніби хтось вдавав, що розуміє, як має звучати сміх, але не може до нього дотягнутись. Я обернувся, сподіваючись когось побачити, але стежка позаду мене виглядала так само, як і попереду, я маю на увазі точно таку ж, аж до сучка у дереві. Тоді я зрозумів, що більше не можу зрозуміти, у якому напрямку мені йти. Я почав іти швидше. Стежка знову пішла вниз, і я вдихнув запах, різкий і металевий, наче ви занурили обличчя в старі монети. Попереду стежка розходилась навколо паркану, грубого, ручної роботи, зробленого з обрізаних гілок і ржавого дроту, перев'язаного чимось схожого на шматки тканини. Деякі шматки тканини були вирвані з сорочок, із плямами. Один шматок виглядав так, ніби на ньому було мереживо. За ними були купи кісток. Деякі занадто великі, щоб бути тваринними, деякі занадто чисті, щоб бути старими. Я не зупинився, щоб перевірити. Я повернувся назад і побачив ще один паркан. Вищий, кривіший, гірший. Я не проходив повз нього раніше, але якимось чином опинився за ним. Доріжка повернула, або я сам, того не усвідомлюючи, пішов петлею. Так чи інакше я опинився за огорожею, і тоді я зрозумів, що мене ведуть. Я витягнув урну з сумки. Я подумав, що якщо справа в праху, якщо це місце ще має якусь пам'ять про того, хто тут жив, то якщо я зроблю те, за чим я прийшов, мене відпустять. Я відкрутив кришку і підвів очі. Там стояв він. Брудний, одяг подертий, шкіра поцяткована чимось чорним. Рот висів відкритим, ніби він забув, як закриватися. Ясна сухі і темні, зуби гнилі і потріскані, очі широко розплющені, не кліпають. Я завмер. Позаду нього з-за дерева вийшли ще три постаті. Одна впала на четвереньки, інша щось тримала в роті. Вони дихали важко. Не розмовляли, вони навіть не виглядали допитливими, просто терплячими.
Я кинув урну, але не в них, а просто геть від себе. Потім повернувся і щодуху побіг. Гілки рвали мені руки. Я двічі сильно вдарився об землю, подряпав долоні, вивихнув щось у коліні, але мені було байдуже, і я біг так, ніби не мав права впасти. Позаду я не чув ні криків, ні вереску, лише швидкі, але легкі кроки. Більше, ніж одна пара. Вони наближались, і я почав чути свист. Він звучав так, ніби вітер проникав крізь порожню трубу. Плаский, механічний, повторювався негучно, але проникав в мою голову як лезо. Я знову побачив дерева зі щербинами і повернув. Я не знав, чи йду назовні, чи заглиблююсь углиб, але за хвилину я побачив блиск металу, мою машину. Я вклав всі сили, що у мене залишились, пірнув всередину, грюкнув дверцятами і замкнув їх, навіть не сівши. Я не дихав, поки двигун не завівся. Я не зупинявся, поки не виїхав на околицю міста. Я не подивився в дзеркало заднього виду, не заїхав на узбіччя, навіть не перевірив телефон. Тієї ночі я сидів у ліжку і читав усе, що міг знайти про цю місцевість. Там було небагато. Один рядок запам'ятався мені із старого місцевого архіву. Глибокі улоговини Аппалачів тримають людей так, як коріння тримає ґрунт, тихо, повільно і не відпускаючи. День почався з того, що я поїхала на зустріч від музею, лише я і стос паперів. Я їхала на те, що мало бути рутинним вивезенням артефактів. Моя посада зв'язкової звучала офіційно. Насправді я була координатором з логістики, жонглювала транспортом, страхуваннями і плануванням. Здебільшого це була кабінетна робота, але ця поїздка відрізнялась тим, що команда доставки, надіслана університетом, двічі помилилася з вантажною відомістю, тож я їхала в це місце сама, далеко на сході Кентуккі. Архів зберігався в покинутій геодезичній станції гірничовидобувної галузі, захованій глибоко в горах Аппалачі. Джі пі ес не працював за кілька кілометрів до об'єкта. Будівля являла собою напівзруйновану бетонну оболонку під ржавим металевим дахом, по якому повзли виноградні лози. В університетських документах вона все ще називалася польовою станцією, але остання професійна команда працювала тут понад десять років тому. Вони пояснили це скороченням бюджету та зменшенням інтересу. Доктор Мандрі зустрів мене біля входу на територію. Невисокий на ріст, у вицвівшій вітрянці, яка, мабуть, бачила десятки років. Його погляд був прямим, і він випромінював якусь грубу впевненість. Він сказав, що жив на консервованій квасолі, коли був аспірантом, і віддавав перевагу холодній. Він стверджував, що знає ці пагорби як свої п'ять пальців.
Ми відчинили двері з висячим замком. Усередині було вогко, але досить сухо для голих бетонних підлог. Металеві полиці здіймалися до стелі. На кожній полиці стояли дерев'яні ящики, деякі вкриті пліснявою, деякі запилені. Кирки, плетені ляльки, обвуглений обідок умивальника, що свідчить про ранню обробку металу. Я звіряла кожну з них з описом, поки Мандрі розповідав їхні історії, польові пригоди, регіональні ритуали, дивні історії про істот, які, вочевидь, могли імітувати звуки або людську мову. Я припустила, що він має на увазі місцевий фольклор. Я посміхнулася, списала це на стилістичне чуття. Потім я помітила ящик, який не був занесений до каталогу. Він стояв під нахиленою полицею в глибині, тьмяно-сірий, металевий, а не дерев'яний, товсті шарнірні затискачі по всьому периметру, м'ятий кут. Він здавався недоречним, я запитала про це. Мандрі завмер на півслові, його голос втратив тепло. Це було розкопано біля південного хребта в дві тисячі дев'ятому році, тихо сказав він. Спочатку думали, що це було промислове сміття. Потім ми зрозуміли, що це було поховано глибше. Занадто глибоко. Загорнуте в шкуру. Я насупилась. Загорнуте в шкуру? Перепитала я. Він кивнув. Багатошарова і прошита. Лосина, але темніша. Покрита смолою. Моя ручка зависла. Ви її відкривали? Він зітхнув. Ні. Чому не відкрили? Він дивився на мене, не кліпаючи синьо-сірими очима. Не все, що ми знаходимо, належить нам. І я відчула, як по спині пробігли мурахи, але залишалася спокійною. Це змінило мій настрій. До вечора ми каталогізували все, що залишилося. План полягав у тому, щоб завантажити фургон до світанку. Там не було ні мобільного зв'язку, ні вайфаю, лише тиша, яку порушував вітер крізь дерева та скрип балок даху, що зсувалися. Мандрі сказав, що він спуститься до старого русла струмка. Частина попередніх екіпажів отаборились там. Він запропонував мені закінчити паперову роботу і сказав, що повернеться за двадцять хвилин. Я кивнула і залишилася. Я загорнула реєстраційні форми, тричі перевірила дані про страховку і перезапустила генератор, коли температура впала. Час поповз. Приблизно через тридцять п'ять хвилин я відчула неспокій. На сороковій хвилині я покликала його на ім'я.
Безумовно, ніякого відлуння, ніякої відповіді. Я почекала ще п'ять хвилин, перш ніж схопила свій ліхтарик і пішла стежкою, якою раніше пішов він. Приблизно через четверть милі стежка розгалужувалась. Ліва вела до струмка, добре протоптана і знайома, направо вгору в густіший ліс. Я пішла лівою, оскільки вона виглядала так, наче нею користувалися недавно. І тут я побачила його, точніше, один з його черевиків. Лише один, стояв вертикально на стежці, нахилений догори, наче хтось вийшов з нього і продовжував іти босоніж. Я зупинилась. В мене перехопило подих. Я покликала знову, повільно і впевнено, і тоді я почула це. Рух у деревах наді мною. Швидкий, важкий, ритмічний, два фути, може більше. Не копита, не кігті, людська хода, але більша, важча. Я посвітила на дерева. Гілки зашелестіли, а потім затихли. Я не стала чекати. Я швидко попрямувала назад, постійно скануючи дерева. Коли я дійшла до будівлі, двері, які я замкнула, були відчинені. Двері, які я замкнула, були відчинені. Я знаю, що замкнула їх. Всередині хаотично мерехтіло флуоресцентне світло. Генератор все ще працював, але з дивним заїканням. Я подивилась на ящик. Він був зсунутий з полиці, трохи повернутий. Один затискач відчинився. Під ним був мазок, густий, чорний, наче несвіжа кров або несуха іржа. Я вже збиралась йти, коли почула волочіння. За полицями довге важке тягнення, ніби хтось волочив руки і коліна по бетонній підлозі. І потім дихання, низьке, хрипке, нерівне. Хто б або що б це не було, я його почула. У футі від мене, може, менше. Я не вагалась. Я позадкувала до дверей, потім вийшла на вулицю. Старалась з усіх сил нічим не грюкнути, нічого не зачепити. Просто пішла до фургона, тихо залізла всередину, зачинила дверцята, завела двигун і поїхала по гравію. На останньому повороті перед головною дорогою я увімкнула дальнє світло. Там були вони. Три постаті біля дерева, без одягу, вкриті багнюкою, шкіра натягнута, наче вичинена, вузькі плечі, руки занадто довгі, голови нахилені під дивними кутами. Здавалося, одна з них посміхнулась. Це була не людина, а гротескна версія її. Вони не кліпали очима, жодного руху, лише силуети, які витріщались на мене. Я поїхала, тремтячи, але впевнено.
Як тільки я виїхала на асфальтовану дорогу, радіо фургона затріщало, увімкнувшись саме по собі, спочатку статично, а потім там щось зашелестіло, не англійською, напівбулькання, напівперешіптування, повторення двох складів. Я вимкнула його і не озирнулась, а тільки натиснула на педаль газу. Я не зупинялась всю ніч. В'їхала до музею о шостій дванадцять ранку. Подала короткий звіт. Об'єкт не завершено, пошук припинено з міркувань безпеки. Потім я пішла у відставку. Що ж, це всі історії на сьогодні. Якщо хочете першу частину про диких людей в горах Аппалачі, вона є на моєму каналі. Тож бувайте, зустрінемося в новому відео.